Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
З нами на зв'язку зараз Юрій Ігнат, це речник повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я би нашу розмову з вами хотів би почати з встановлення ЗРК «Панцир» на даху будівлі Міноборони, тому що це вже, до речі, не єдиний комплекс ППО, який зараз росіяни встановлюють, і біля МВС він уже є, і за 10 кілометрів від резиденції Путіна і так далі. Але якщо ми зачепимося от за конкретну будівлю Міноборони, навіть якщо припустити, що вони це дійсно встановили з метою захисту, то це взагалі нормальна практика?
Це якась дивна практика, якщо чесно, тому що, ну, як правило, так, є такі прецеденти в інших країнах, зокрема, допустимо, там Білий дім, Пентагон, якщо брати Америку, так, еталон захисту, беремо їх, тут є модульні спеціальні установки, так, які, ну, це просто, грубо кажучи, башта така, так, яка стоїть на спеціальному постаменті, яка, коли вмикаєте ви її, то всі цілі, всі знищуються в автоматичному режимі. Все, що довкола там летить, там безпілотник, ракета, оці ці гармати зенітні, вони повинні в автоматичному режимі виявити і швидко знищити, тому що людина, ну, навряд чи спроможна знищувати. Це як зброя останньої надії, так, відбувається. Тобто, що якщо пропустили десь там, пролетіла ракета, а ракети, ви знаєте, і безпілотники створені якраз по таких технологіях, щоб долати саме систему ППО, не завжди вдається знищувати їх усі. Власне, ці гармати зенітні також мають штучний інтелект, відповідно, так, який здатен виявляти та знищувати. Це система ціла, знищувати ці цілі. Ну, щоправда, дальність ураження цілей, ну, невисока, зрозуміло, що зенітні самі снаряди летять не так далеко, там, тому великих шансів здалеку знищити ціль немає. Ну, «Панцир» теж, ви знаєте, що він це зенітно-гарматний комплекс, він має і ракети, і саме оці зенітні гармати, які можуть знищувати на різних дистанціях. Ну, те, що його поставили саме туди, на будівлю, це виглядає як мінімум дивно, тому що, ну, тут радше б, якщо це йде мова про столицю, там їхню, так, то це треба ставити десь на підступах, так, можливо, якесь кільце робити оборони, як це було ще за часів Союзу, ешелонована ППО, оця славнозвісна, яка пропустила, до речі, Руста на Красну площу, так, тому це виглядає як, ну, кумедно, це вже дійсно висміяли, але це ще один знак, що паніки нет, як вони кажуть, так, все спокійно, так, і вони таким чином посилюють вже ППО в самому центрі столиці.
Паніки нет, а це так просто демонстративний монумент на випадок, хай собі просто постоїть. Пане Юрію, є ще от питання. Я от в ЗМІ зустрів цікаву інформацію, вона прозвучала приблизно так. Росіяни змінюють тактику нанесення ударів. Питання до вас, як це відбувається, тому що в моїй голові тактика і принципи удару, вони одні і ті ж. Є літак, він там випустив, і він має повернутися на свою базу. Як змінюється тактика від цього? Не можу зрозуміти ніяк.
Ну а хто це пише, що змінюють тактику? Я такого не говорив.
Я не кажу, що ви говорили.
<laughs> Ну, власне, що, ну, як змінюють? Тактика окупантів одна і та сама. Ну, по-перше, є мета, є цілі, так, є знищення України, захоплення України, методи їхні відомі. Перша мета була очевидна, так, захопити столицю, поставити свою владу. Ну, так, різні сценарії розглядалися, чи це прорив сухопутного коридору в Крим, чи це просто Донецька, Луганська область. Ну, як виявилося, що це вся Україна, про це говорили ще задовго різні аналітики і на Заході, і так далі, що є такі загрози. Тому плани Росії очевидні, відомі, методи теж відомі, це варварське ведення війни проти цивільного населення, зокрема нищення нашої інфраструктури. Бачили, як це відбувається спочатку напередодні у Сирії, де вони просто знищують міста, рівняють з землею. І тут зараз не можуть домогтися нічого, як от такі от саме методи війни. Українська ж армія зараз оснащується високоточною зброєю, західною зброєю, сучасною зброєю і веде гуманні методи війни, ведення, так, це знищення точкові окупантів, якомога менше шкоди завдати при цьому мирному населенню. Ну, окупанти що роблять? Методи Другої світової війни, тобто цілими квадратами накривається артилерія і так далі, і так далі. Плюс заборонені боєприпаси – це вже навіть не новина, фосфорні, знаємо, боєприпаси не раз вже є купа матеріалів, де застосовують проти мирних мешканців, застосовують такі ракети, як Х-22, які летять по будинках, застосовують комплекси С-300, які теж фактично є зброєю терору. Власне, оце і є от така тактика росіян. Нічого не змінилось, з перших днів вони це робили і роблять і зараз.
Пане Юрію, у мене є ще до вас питання, яке стосується протиповітряної оборони, але протиповітряної оборони наших ворогів, росіян на різних напрямках. От сьогодні вранці глядачам розповідали про втрати нашого ворога станом на цей ранок, і маємо 220 ліквідованих засобів протиповітряної оборони. Це число, от саме в засобах ППО російських, воно рідко поповнюється, так, і для нас це справжнє свято, коли ми бачимо там плюс там одну одиницю чи кілька. Як у росіян зараз із протиповітряною обороною і як вони захищають вже там не Міноборони, не резиденцію Путіна, а саме от російський тил на території України чи загалом російську армію, яка сюди прийшла?
Засоби протиповітряної оборони є різні, так, є ППО сухопутних військ, так само і велике ППО, маленьке ППО, його по-різному називають, так. І Росія, на жаль, багато зосередила цих засобів на окупованій території, в Криму і так далі. Це, хочу ще раз нагадати, які там йдуть у них установки. Це ЗРК БУК М1, БУК М2, БУК М3, ТОР, Панцир, С-300, С-400, ну та інші, не будемо вже там зенітки і так далі. От вони їх застосовують, тому що без цього зрозуміло, що без прикриття неба не буде успіху у наземній операції, тому що з неба наша авіація працює, як ви знаєте, щодня, там до 10 групових авіаударів, 10-15 групових навіть буває, якщо дозволяє погода, ну і умови. Таким чином, противник змушений захищатися і в тому напрямку, так само, як і ми захищаємося проти їхніх авіаційних атак. Але наші пілоти, зокрема винищувальної авіації, б'ють по цих засобах хармами. Харм – це протирадіолокаційні ракети. Ну, на жаль, з наших винищувачів вони не мають такого повного функціоналу, так якби ж у нас були F-16, то можливо,
Уповаємо, уповаємо і чекаємо.
ці ракети були більш ефективними. Наразі ж вони летять у район, куди запускають їх наші винищувачі, шукають радіолокаційний сигнал і летять на цей сигнал і знищують чи то радіолокаційну станцію, чи то систему С-300, і тоді вони появляються у звітах Генерального штабу як знищений засіб ППО. Це дуже, дуже важливо. Тобто так само і знищуються засоби ППО, можуть знищуватись артилерією, так само можуть знищуватись ударними безпілотниками, і це теж відбувається. Ну, не просто знищити ППО. ППО для того і є ППО, що воно, по-перше, і само себе захищає, і захищає війська. Так? Тому це дійсно ювелірна робота, і будь у нас більше засобів, так, про які ми вже давно говоримо, це і далекобійна артилерія, а можливо оперативно-тактичні комплекси Атакамс, які можуть бути дійсно в нас, могли б дуже прискорити нашу перемогу. І літаки, такі як F-16, це дійсно вже міністр оборони сказав, що наступний Рамштайн, можливо, буде торкатися і саме авіаційних платформ, які, можливо, будуть надані Україні.
Ну, дуже на це сподіваємося. У мене є ще одне питання, яке пов'язане із територією Білорусі. Часто під час повітряних тривог, які ми маємо в Україні, які тривають недовго, з'являється повідомлення про те, що у Білорусі піднявся літак дальнього радіолокаційного стеження. Перед тим, як я поставлю питання, я закликаю наших глядачів у жодному випадку, щоб там не здіймалося і де не нехтувати сигналами повітряних тривог. Але загалом ось саме цей тип літака, він коли здіймається, це для того, аби нагнати паніку на українців і додати ось цих тривог, загнати всіх в укриття, чи все ж таки вони таким чином намагаються розвідувати певні наші об'єкти, по яких вони гатять останнім часом?
Тривога, коли Міг-31. Це зрозуміло, що коли завдають ударів, ми саме завдавали кинжалами, пам'ятаєте, були такі тут питання, що виявити цей кинжал, так, ну не так просто, і збити його теж неможливо. Це все, всі вже це знають, тому саме ці літаки. Або ж літаки Ту-22М3. Коли здіймаються, то теж в зоні, куди вони можуть дістати, а це до 600 кілометрів дальність ракети Х-22, теж буде зрозуміло, що якщо є загроза, буде тривога. Тривога також при ракетній небезпеці, коли є інформація від різних джерел, що противник збирається застосувати балістичні ракети чи інші, то тоді теж буде тривога. Ну і знаємо, що стратегії, так, стратегічна авіація, яка з району Каспію зазвичай пускає, теж буде тривога, або ж кораблі. Оце от в Чорному морі, це от основні чинники, це тривога. А-50 – це літак дальнього радіолокаційного виявлення, як ви правильно зазначили. Він працює завжди з перших днів конфлікту, він далеко не один, і на півночі, і на сході цей літак працює. Сама назва його говорить, що це таке. Це радіолокаційна розвідка, зокрема, він визначає повітряні цілі. Тобто основне його призначення – стежити за повітряною обстановкою на території України. От він, власне, здіймається високо, піднімається на велику відстань і відстежує фактично всю Україну.
Якщо говоримо також про використання безпілотників росіянами, як вони зараз використовують їх, зокрема іранські дрони, шахеди?
Ну, поки що ніяк, поки що не бачимо. З моменту цих атак, а вони були у нас фактично у новорічну ніч, якщо не помиляюсь, так, і з першого на друге, тобто було 45 та 39. От тоді вони таку от масовану атаку. Ну, хочу зазначити, що всі були знищені тоді, 100% це дійсно була, ну, така показова робота. Так, ну, можна дійсно з цього факту ну, і порадуватись так за роботу наших зенітників, наших людей, які зробили все для того, щоб саме ця ніч була, ну, і новорічна, і взагалі вихідні першого числа з першого на друге проходили більш-менш в такій спокійній обстановці. Але зрозуміло, що цими безпілотниками порівняно дешевими, так, противник все ж таки виснажує нашу ППО, хоче якомога більше завдати нам, щоб виснаження, збитків і так далі, і так далі. Ну, але ж іншого виходу нема, збивати ці речі потрібно, тому що мітять, цілять вони якраз по критичній інфраструктурі, якраз туди, куди, ну, мета очевидна, блекаут в Україну, щоб, як вони там кажуть у себе, погасіть Україну, так, вони вже там говорять, що ми по атомних станціях там на пропагандистських каналах били один, ну, його зразу поправили не по атомних станціях, головний там ведучий, так, а по підстанціях, які йдуть від атомних. Тобто вони вже навіть от на такі речі реагують, зазіхають. Тому так.
Тому дякуємо нашим повітряним силам, які щоразу, коли чуємо сигнал повітряної тривоги, пильнують наше небо для того, аби ліквідувати там всі загрози, які з'являються від наших ворогів. І безпілотники, і ракети, і ворожу авіацію загалом. Пане Юрію, дякую вам за пояснення та деталі. Дякую, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, це речник Повітряних сил Збройних сил України.